Четвертий рік поспіль реалізацією новорічних дерев займається родина Губенків. Цьогоріч продають їх у мікрорайоні Гречани. В асортименті на вибір ялинки та ялиці. Вартість на дерева коливається від трьохсот п'ятдесяти до двох тисяч гривень, в залежності від їх висоти та сорту.
Ялиці самі найвищі йдуть, вони такі гарні, пухнасті, будуть довго стояти. Метра два, два з половиною, до трьох може бути.
А найменші?
Метр двадцять, півтора десь так. Ще тільки початок, ще всі чекають свят. Потрошки беруть ближче вже до свят, бо бояться, що там осипеться, ще там щось, але будуть стояти довго, свіженькі. Головне коло батареї не ставити, коло тепла і водичкою періодично змочувати стовбур, щоб воно там довше стояло і не обсипалося.
На деревах чіпи, які свідчать про законність продажу. Дізнатись інформацію про них можна в додатку «Ялинка інфо».
Ялиці привезли з Закарпаття, а ялиночки з нашого Хмельницького лісгоспу.
Поруч із живими деревами пан Станіслав продає ялинки-мотанки. Каже, ціни на них коливаються від ста п'ятдесяти до чотирьохсот. Привезли їх до Хмельницького з Карпат.
Начали ми вже сьогодні третій день. У нас є три точки: Інститутська, Львівська і тут у нас по Шухевича. Люди самі на станках мотають, тобто з гір беруть цю ялицю з великих гілочок і збирають. От. Ми їдемо туди і забираємо. Якщо не виходить нам виїжджати туди, вони нам присилають фура, ми тут розгружаємо вже по точкам розвозимо. Розміри у нас, дивіться, є тридцятка сама менша, п'ятдесятка, сімдесятка і метр двадцять, метр тридцять, ну, в залежності там від верхушки.
Додає, у порівнянні з минулим роком, цьогоріч більше містян купують ялинки-мотанки.
Того року брали менші ялинки, а вже в самому, скажімо, кінці більше до Різдва брали більші ялинки. Цього року беруть чогось більші, а менші вже, скажімо, може бути пізніше брати. Може бути п'ять, шість, десять, тобто може бути двадцять штучок. Тобто в залежності від дня і від покупців, як жвавіше беруть.
Разом із п'ятирічним сином Богданом новорічне деревце обирає Крістіна Шевчук. Каже, другий рік поспіль надає перевагу ялинці-мотанці.
Ми завжди живі купляли. Я штучний якось, воно ж не те. І запах не такий, ну воно ж це ж іскусственне. В тому році дорожче купляли, в цьому дешевше.
Загалом придбати новорічні дерева у Хмельницькому можна на семи локаціях. Перелік затвердили в управлінні торгівлі. Ознайомитись з ним можна на сайті міської ради. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.